Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. двадцять другого травня двадцять четвертого року. Працював весь день на пасіці, на даний час вечоріє, і я вирішив прийти до поля, яке щороку сію фацелією. Щороку сію, щороку дивуюсь, вона тільки кращає. Є відео на каналі минулорічне, хто має бажання, може його знайти. Стояла того року вона красива, чудова, цього року вона просто неймовірна. На жаль, камера, звісно, не зможе передати той гул бджіл, який тут на даний момент стоїть, ну і тим більше запах. Поки що технології в нас до цього ще не дійшли. Цього року акація дала непоганий результат. Було похолодання протягом чотирьох-п'яти днів, були навіть невеликі приморозки, але вона перестояла і вже більш ніж тиждень виділяє непоганий нектар. На вагах приблизно плюс два з половиною — три кілограма. Це не є якимось таким надзвичайним результатом, бувало і роки, що й більше було, але для цього року я вважаю, що це непогано. Якщо ще буде виділяти хоча б протягом чотирьох-п'яти днів, то меду весняному бути. Фацелію сію щороку на прохання клієнтів, які купують у мене мед весняний, тому що багато хто стверджує, що мед з фацелії має лікувальні властивості, тому засіваю. Цього року я збираю і пилок. На даний час зібрав пилок із верби, клену, мати-мачухи, кульбаби і настав час фацелії. Пилковловлювачі вже прикрив, синя обніжка також має лікувальні властивості. Тому, хто має бажання придбати дійсно якісний пилок, телефонуйте. Телефон буде у першому коментарі. Записую на чергу. Кількість пилку, звісно, обмежена. Настане час відкачувати мед, також, звісно, зніму відео. Хто матиме бажання придбати справжній якісний мед, також можете телефонувати, записую. Настане час, відправлю у будь-який куточок нашої країни.
Ось така краса. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба над головою, тихого вечора, спокійного. Пишіть коментарі, цікаво буде почитати. Можливо, в когось ще є також така красуня. Бувайте!